У чималій залі столичної галереї «Соборна» першого червня було досить велелюдно. В рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей на прем'єру вистави дитячої театральної студії «Радощі» завітали друзі, знайомі та батьки. Керівник студії Дудко Сергій Віталійович в декількох словах поділився про дійство та мету вистави.
Сьогодні дитяча театральна студія «Радощі» показала прем'єру на сцені галереї «Соборна», яка має назву «Світле воскресіння». Автор цієї п'єси, цього твору літературного є Олексій Хомяков, російський філософ. Ми з задоволенням ознайомилися з його творчістю, прийняли для себе з радістю його художній літературний матеріал і е, все зробили, щоб саме сьогодні відбулася прем'єра. Діти молодці. Е, було складно, тому що е, сьогоднішня вистава була набагато більшою по часу, чим були попередні. Е, задіяне світло, костюми, передягання. Е, все сьогодні вийшло, слава Богу. Добре, я вітаю всіх радощан і радію разом з ними, що ми йдемо вперед. Радощі!
У виставі задіяно більше двадцяти вихованців театрального гуртка, який ось уже декілька років функціонує як один із проєктів просвітницького центру Кафедрального собору. За цей час дітлахи мали змогу виступати на фестивалях та приймати участь у просвітницькій роботі, в тому числі благодійних акціях.
Ай, надо! Заходи! Надо же случай такой, чтобы мы сошлись обе здесь. Вот уж судьба так судьба. А вы, кажется, не могли встретиться в лучшем месте. И все мы, надеюсь, старые знакомые. Ну а теперь к делу. Развяжи-ка этот узелок, Федоровна, и говори прямо, что дашь. О, смотри, какая красота. Больше не получите, хоть лопнуть. И так больше вам передаю. А вот если просить больше, так и этого не дам. Федоровна, Ну а теперь мой узелок. Мой, мой узелок. Это что, занавески с постели? Да, занавески. Ты их стащила, пока он на них лежал? А что, нельзя? Это его рубаха. Да, это самая лучшая, которая была у него. Да еще и голландская. Они бы ее совсем погубили, если бы не я. Как погубили? Да для похорон. Кто-то уж хотел одеть на него, да я не дала. Бумажная так же хороша для него. Ахахахахаха.
За словами керівника студії, вистава вийшла дуже серйозною, але маленькі актори впорались на дванадцять балів. Бажаємо вихованцям театральної студії «Радощі» не зупинятися на досягнутому та впевнено крокувати у реалізації своєї мрії – стати професійними акторами.